В ідеологічному розумінні. Мене часто в армії запитують, що таке ідея нації, от що таке ідея нашої держави. Ну, у кожного вона, очевидно, своя десь, але Шевченко сказав таку фразу: «І мертвим, і живим, і ненародженим». Наскільки вона є, ну, фундаментальною. Подивіться, і мертвим. Це ті величезні покоління, колосальні покоління, які... Звукорежисеру треба підкрутити щось. Величезні покоління тих, на кому ми стоїмо, на плечах гігантів. Наші гетьмани, наші князі, наші козаки, наші там древляни, поляни, не знаю, всі, хто тут був перед нами, наші предки і мертві. Живі – це ми з вами, ну, отакий маленький період, секунда, просто секунда. І тим, хто буде після нас, майбутнє. І ви знаєте, ця ідеологема, вона дійсно дуже крута, тому що ми з вами бачимо наш весь шлях, що ми стоїмо і гуртуємося на нашому корінні, на тих, хто був до нас. Ми – це маленький цей кадр, от як зараз отець Сергій Ткачук фотографує, коротко зафіксував цей кадр, це от наше життя. І тим, хто буде після нас, і знаєте, це відрізняється дуже сильно від тієї ідеології, яку зараз нам пропонують з Москви. І вони собі спропонують її. А вона звучить так у них, майже перефразую Шевченка. І мертвим, і живим, і мертвим. Ну, тобто, ну як живі можуть казати, а ти, діточка, ще не їв самого вкусного пломбіра. Або не купляв батон по 16 копійок. Повернись назад. І це от утопічність. А от до чого це почав, знаєте, тому що завжди треба згадувати про тих, хто не з нами. Цими днями упокоївся ну, один з будителів української культури доби незалежності. Людина, яка кинула, ну, от реально своє життя, щоб бути популяризатором. Я чесно знаю, що це таке бути популяризатором. Я академічний історик. У мене там понад 100 наукових статей, 13 книжок. І ви знаєте, наскільки це важко бути в Ютубі або бути от на таких лекціях. Тому що мені в спину мої колеги плюють і кажуть, ну ти ж не цей, там же ж це подвійно можна читати, а там кілька гіпотез є. Мені наплювати на ці гіпотези, знаєте, чесно. І коли от робиш цей крок, і коли вони письменники, перекладачі, коли вони видавці роблять крок на популяризаторську ниву, ну, вважайте, що колеги по цеху починають з тебе сміятися або зневажати. Ти ж не такий високочолий. І от, ви знаєте, брати Капранови, завжди прошу казати, що їх три брати насправді, бо Сергій старший брат, сходознавець, науковець, такий дуже потужний. А от Дмитро Віталій, І надзвичайно важко розуміти, що просто людина, є купа проєктів, а фізіологічно не витримати. Я хочу присвятити цю нашу розмову саме Дмитрові, з яким ми були знайомі не дуже довгий період, але навіть встигли повоювати в одному підрозділі військовому. Капранови встали на захист Києва, і те, що потім утворилося як ССО «Азов», це от вони там були. Друзі, я прошу на честь Дмитра хвилину пам'яті.